Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Марка, 9 глава, 42 вірша і 10 глава, перший вірш. Сказав Господь: хто спокусить одного з малих цих, що вірять у мене, тому краще було б, якби повісили йому камінь жорновий на шию і кинули його в море. І якщо спокушає тебе рука твоя, відітни її. Краще тобі калікою в життя вічне війти, ніж, маючи дві руки, піти в геєну у вогонь невгасимий, де їхній черв не вмирає і вогонь не вгасає. І якщо нога твоя спокушає тебе, відітни її. Краще тобі увійти в життя калікою, ніж дві ноги маючи, бути вкинути у геєну, у вогонь невгасимий, де їхній черв не вмирає і вогонь не вгасає. І якщо око твоє спокушає тебе, вирви його. Краще тобі з одним оком увійти в Царство Боже, ніж два ока маючи піти в геєну вогнену, де їхній черв не вмирає і вогонь не вгасає. Бо кожний вогнем буде посолений, і всяка жертва сіллю посолиться. Сіль – добра річ, але якщо сіль не солона буде, чим ви її поправите? Майте сіль у собі і майте мир між собою. І звідти вийшовши, приходить у межі Іудеї за Йорданською стороною. І знову збирається до нього народ, і за звичаєм своїм він знову вчив їх. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.